Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши qr код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги тестер для підсвітки. Це зручний та безпечний інструмент для виявлення змінної напруги. Ідеально підходить для електриків, майстрів та домашніх користувачів. Завдяки безконтактному принципу роботи він дозволяє визначити наявність напруги без прямого контакту з дротами. Оснащений lcd дисплеєм для чіткого відображення рівня напруги та підсвіткою для роботи в темних умовах. Також має функцію визначення точок обриву в проводці, що робить його незамінним при діагностиці проблем з електрикою. Звукова та світлова сигналізація підвищують зручність та безпеку у використанні.